В ста грамах буряка лише сорок калорій, тому цей продукт можна вважати дієтичним. Більше того, він добре поєднується з різними продуктами. Сьогодні я йду на відчайдушний експеримент, друзі, і готую деруни бурякові з бринзою та ще й з зеленню. Більше того, в незвичний спосіб. Дивіться, як це буде. Оладки я рекомендую робити не на вареному буряці, а на запеченому. Запікав я буряк у фользі при температурі сто вісімдесят градусів впродовж п'ятдесяти хвилин. Я його натер на крупну тертку і тепер перекладаю в окрему миску. Сюди зелений мікс. Це зелена соковита цибуля, нарізана. Щоб оладки були з освіжаючим ефектом, туди кинемо м'яту, тільки листя, але не багато, щоб не зіпсувати смак. Оладки мають бути буряковими, а не м'ятними. Далі рекомендую сюди нарізати ще трохи петрушки. Теж небагато. Миску. І далі ніякого борошна. Оладки у нас будуть на основі панірувальних сухарів. Жменьку другу. І розбиваємо сюди два яйця. Інші спеції та прянощі за вашим смаком. Тепер швиденько все розмішуємо. І в останню чергу кидаємо сюди бринзу, друзі, нарізану на невеличкі такі кубики. Чому в останню чергу? Тому що вже мішати нам суміш ретельно не потрібно. Лишень обережно, щоб сир зберіг свою форму. І далі обережно перемішаємо. А, яка яскрава червона суміш. Тим часом я розігрів пательню, друзі, і на невеликому вогні ми підсмажуємо наші оладки лише з одного боку. А все, що зверху, воно трошки привариться, завдяки тому, що я буду накривати кришкою. Отже, перша порція готується. Накриваємо кришкою. Час ставити тарілку з серветкою, щоб позбутися зайвої олії. Тепер подивлюсь. О! І пахнуть як, друзі! Ха-ха. На смаження ось однієї порції оладок у мене пішло приблизно п'ять хвилин. О, смажимо наступні. І ще одна порція готова. Викладаю серветку, витягаю. Оп. Так, є. Ну що, вперше в житті я зробив такі оладки. А які вони на смак? Так. Ммм, навіть не очікував, дуже смачно. І знаєте, <laughs> мені здається, експеримент вийшов. З одного боку у нас оладки зі скоринкою, а з іншого боку вони сирні, зелені, смачні і надзвичайно бурякові. Спробуйте і ви.